Зараз буду нам сніданок готувати. Ми вчора їздили до мами на вечерю, і вона нам поклала додому. Вона готувала дуже смачну картоплю запечену, а зверху картоплі була курочка. Тут куріні крилишки. Все це присипано кунжутом. Коротше, це дуже смачно. Я його зараз хочу картошечку порізати невеликими шматочками, викласти в аерогріль і запекти в аерогрілі, щоб воно просто прогрілось і трошечки підсохло, стало хрумке. Єгор це дуже любить. Ой, одною рукою так все це зручно робити, капець. Ось, розігрію тут же і крилишки, але крилишки Єгорка не хоче, буде їсти сосіджони. І ще зараз на грілі зроблю гріночки з булочок крихітка. Ми завжди замість хліба з Єгорчиком купляємо ці булочки, вони дуже-дуже смачні. Ось, і чай. Чай. Ми так облінились, що ми навіть чай робимо через кавомашину. Воно просто 2 хвилини і кипяточок готовий. І склала я сюди в ковш сосиски, крильця, картопелька. Поріжу зараз помідорчики свіженькі і будемо їсти. Подивіться, яка краса там готується. Готується, я нам з Єгорчиком на стол накриваю. Достала помазочку на гріночки. Гріночки зробила, помідорчики, цибулька. Єгорки обов'язково кетчуп до картоплі. Він дуже її любить. А ще хочу сьогодні, у нас так як літо дуже холодне, хочу посадити квіточки на розсаду. Передають, що літо буде затяжне, що у нас 2 місяці осені будуть теплі. Тому я думаю, що воно виросте. Нехай воно <laughs> представить, що зараз 5-й місяць. Подивіться, як воно підсмажилось. Зараз розкладу нам. Це краса неймовірна і дуже хрумке воно буде однозначно. У нас аерогриль вдома десь півроку, але ми готуємо в ньому дуже часто. А шкварки які смачнючі в ньому, це капець. Сніданок готовий. Смачного. У Єгорчика картопля з сосіджонами, маленькі такі міні-сосісочки. У мене курочка, картопля. В общем, хто захоче помідорки, цибулька, намазка з кабачка і плавленого сирочка, гріночки. У мене кава, у Єгорчика чай. Так що всім, хто сідає їсти, смачного зараз. Приїхала від сестри, я аж зразу виглядать, що у мене в городі змінилось за сутки. Ми у неї ночували вчора. Приїхала і пішла по городу. А тут дивіться, які помідорки висять.
Цілі грозді помідорчиків маленьких. І це не на одному кустику. І тут є. Краса неймовірна. І кабачочки, дивлю, теж є. Буду огірки сапати, бо портулак поліз. Кукуруза геть молоденька. І огірочки геть маленькі, тому що я їх пізно дуже посадила. Я взагалі не хотіла город садити в цьому році нічого, але коротше, плани змінились, дещо помінялося. І тому у мене з'явився вільний час, і я вирішила посадити трошки город. Кабачки, цукіні – це моя слабость. Петух кричить, як різаний, просто я їх ще не кормила сьогодні. Моя клумба, я посадила вже тут квіточки. Трошечки сьогодні буду поливати. В общем, не було вдома, та не сутки навіть. О, мабуть, не було вдома, мабуть, годин 12, а таке враження, наче мене тут рік не було. У нас біда. У нас опять розклювали молодого голуба. Ці шакали. Це капець. Зараз буду прибирати. Це все петух, він у нас взагалі жахливий хлопець. В общем, прибрала я голуба. У нас петух розкльовує молодих голубенят, які починають тільки вилітати з тих ящичків, де їх, в общем, ростили їхні батьки. Вони їх доганяють і розкльовують. І ми сьогодні приїхали від Катюші, і у нас дуже-дуже гарне голубеня, воно було кремового кольору. І я дуже переживала, щоб вони його не з'їли, ну за що боролись, на те і напоролись. Вони його розклювали. І петух взагалі почав кидатися на мене постійно. Я заходжу, в общем, я від нього відбиваюся, чесне слово. І він уже в стойку, він тільки мене бачить, він в стойку стає, щоб на мене кинутися. Коли Ярик був вдома, то у нас голубі літали. У мене навіть в старих відео є, як ми їх випускали, і вони літали дуже гарно. Зараз я цього не роблю, тому що я не шарю, якщо чесно, в цьому. І вони у нас закриті. Ну, типу, це неправильно, щоб голубі жили з курьми. Але нам проще курей цих прибрати. Але шкода, тому що вони яйця несуть. У нас ми їмо тільки домашні яйця. Ну, вони у нас кожен день курка несе по одному яйцю. Да, сонце? Да, зараз іду. Ось, і тому у нас голубі не літають зараз. Сидять тут закриті. В общем, з курями. Не знаю, що робити. Коротше, я розстроєна. Капець. Це таке.
Оре бішений. В общем, у нас сьогодні вже жара. Прям спека, я б сказала. Зараз буду ставити, поливати свої клумбочки. Я ставлю тоді, коли мені це хочеться. І мої квіточки до цього вже привикли, якщо чесно. Я просто дивлюсь, що дуже жарко стає, і в мене ці туєчки якісь стають занадто жовті. Ну, таке враження, наче вони починають вигорати. Тому буду зараз ставити полівалку. А полівалка у нас ось така. Але це така тема, я вам кажу. Просто ти виставляєш сам направлення, в общем, струй водички. Ну, коротше, крута-крута. Зараз я покажу. І ця клумба зараз у мене буде поливатися, тому що вона на постійному сонцепьокі. І я бачу, що тут важкенько деревам. Івушка моя так і пропадає. Зараз поставлю. Надо піти на скважину, відкрити воду. Ялинку сьогодні, мабуть, посаджу вже, тому що переживаю, щоб вона не пропала тут. І дивіться, яка лілія. Біла зацвіла. Червона раніше, біла пізніше, але яка вона гарна. Красивенна просто. Дивіться, зараз у мене полівалка стоїть включена, що вона по 3-4 години у мене на одну клумбу стоїть полівалочка і добре промочує землю. Тому що якщо не поливати, то, блін, дуже швидко все згорить. У нас тут дуже жарко, спека неймовірна. Нас взагалі вообще тут спасає тільки оцей величезний горіх. Ой, <laughs> капає водичка на мене. Якби не цей горіх, тут би вообще був, я не знаю, пекло неймовірне. А так він такий затишок придає. У нас ще є 3 горіха біля будинку дитячого і, ну, літнього будиночку. І батута, але вони ще молоденькі і не розрослись. Але коли вони розростуться як цей, то взагалі буде тут дуже класно і затишно. Хочу посадити ромашку і 2 кольори люпіна. Сьогодні я це все-таки вирішила зробити. Ось, я подивилась по інструкції, що в принципі його можна садити в землю в шостому місяці, п'ятий, шостий, тут четвертий, п'ятий, але пофіг вообще. Типа приживеться, то приживеться, ні, то ні. Пішла в сарай, знайшла вазони, у мене з землею є. Зараз просто на вулиці вже починається спека, тому я не хочу Садити в землю відкриту, тому що там може вигорати. А вазончик я завжди зможу ставити в тінь і поливати. Тим паче, я дивіться, як зараз. У нас, кстати, сьогодні у нас в бесідки можна всі сторони закривати. У нас ще є москітна сітка, але я її не одягала на цю бесідку. Можливо, вже і треба, тому що машкара літає. Я поки закрила тільки з сонячної сторони, щоб мені сильно не жарило в спину, поки я буду квіточки садити. А ці вазончики, як посажу, я не буду навіть їх ходити поливати. Я дивіться, що роблю. У мене тут зараз полівалочка включена, і я сюди перенесла, поставила мої растюшечки, які я посадила в вазончики, ялиночку, і воно її поливає, і чудово. І отак от я, в принципі, завжди роблю. Коли ставлю полівалку, я туди несу свої вазончики з цвітами, ті, що у мене посаджені, і воно дуже гарно так і поливає їх, і не обільно заливає, як слійки, знаєте, як зальєш, а потім воно дуже важко розковирять, просапати його. А тут як дощик наче пройшов. Ось, так що зараз буду садити квіточки собі. Вони будуть дуже гарні. У мене жовта ромашка є, я показувала, це буде ще біла велика. І вони багаторічники, що саме головне, тому що то, що садиться на один рік, я таке, якщо чесно, не дуже люблю. Хочеться, щоб воно росло і прикрашало, а не так, що пів літа з ним морочишся, возишся, а на наступний рік його заново садити треба. Ну, типу, не моє. <laughs> Я ці вазони не поливала, я тільки на землю висипала насіння, зверху присипала земелькою. Земля у мене це покупна. В цих горщиках я в минулому році купляла петунью. Вона дуже гарно цвіла. У нас тут жіночка торгує петуньями, у неї дуже вони шикарні. Ну, вони у мене сезон відстояли, вазони залишились. Ось, я не поливаю цю свою майбутню розсаду. А зараз просто піду, поставлю ці вазони біля полівалочки, де у мене ялинка, воно стоїть отам за вуглем, отам за углом. І воно полиє так, як треба. Ці вазони поставила сюди, щоб знати, де яка у мене, де який люпін і де ромашка. Так що у мене буде три вазони гарної-гарної розсади, дуже гарних квіточок. У нас взагалі ця полівалочка просто помічниця номер один в плані поливу. Ми тільки нею. В огороді її ставимо, на газон її ставимо, на клумбочки теж її.